Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anna.
Всім привіт!
Сьогодні ми розглянемо з вами такі нові слова. Дієслово brauchen означає потребувати. І коли ми скажемо ich brauche, це буде перекладатись як мені потрібно. Першою вправою у нас пропонується зробити наступне. Саме відповісти на запитання Was brauchst du? Що тобі потрібно, або Was brauche ich? Що я потребую? І відповіддю на це запитання у нас будуть якраз і речення в даній вправі. Also, erste. Давайте згадаємо зразу, що дієслово купляти, kaufen, воно являється слабким дієсловом. Відповідно, відмінювання у нас буде звичне. Ich kaufe, du kaufst, er, sie, es kauft. Отже, перше речення Ich kaufe
Ich kaufe
Kartoffeln,
Kartoffel,
Kohl,
Kohl,
Tomaten und Gurken.
Tomaten, Gurken.
Так, ми сказали, я купляю картоплю, капусту, помідори і огірки. Наступне, zweite.
Zweite.
Sie kauft
Sie kauft
Äpfel,
Äpfel,
Kirschen
Kirschen
und Trauben.
und Trauben.
Так, вона купляє, відповідно, яблука, вишні та виноград. Звернемо увагу, що sie у нас третя особа однини, так перекладаємо як вона. Це єдиний можливий переклад правильний в даному випадку. Dritte, третє речення.
D.
Wir kaufen
Wir kaufen
Bananen,
Bananen,
Orangen
Orange
und Zitronen.
und Zitronen.
Так, ми купляємо банани, апельсини та лимони. Vierte, четверте речення. Er kauft
Er kauft
Pfeffer, Zwiebeln und Möhren.
Zwiebeln und Möhren.
Так, він купляє перець, цибулю та моркву.
Sie kaufen
Sie kaufen
Erdbeeren,
Erdbeeren,
Himbeeren
Himbeeren
und Birnen.
und Birnen.
Так, вони купляють полуницю, малину та груші. Тут у нас переклад буде в залежності від контексту. Це будуть або вони купляють, множина, або ви купляєте, ввічлива форма. Тепер наступне, що ми з вами розглянемо, це запитання Was kostet das? Що означає дослівно, що коштує це, да? Або адаптований переклад, скільки це коштує. І ось бачите, у вас на екрані з'явилось зображення, де у нас вказані назви продуктів, про які ми будемо вести мову, так і ціни праворуч, ціни за кілограм або за штуку. А також ліворуч ми бачимо країну, з якої привезено даний товар, так, де воно вирощено. На німецькій мові кілограм буде звучати як кіло. Кіло, так? І коли ми говоримо про ціни, то ми будемо використовувати такі слова, як ойро, так, і цент. Отже, наприклад, ми запитаємо так, і якщо у нас ціна буде за одну штуку, то це буде дуже легко запам'ятати, тому що на німецькій штука буде Stück. От і все. Нагадаю, що от де манго, можете звернути увагу, так, де у нас ананаси, там якраз ціни вказані за одну штуку. От, зверніть увагу, що S у нас на початку слова, якщо після неї знаходиться буква Т, то вона читається як Ш. І також є в слові у умлаут, да? Так, що буде мати відповідне звучання. Stück. Stück. Отже, якщо ми питаємо, скільки коштує кілограм чогось, так, то тоді у нас оце дієслово коштувати kosten буде у третій формі однини, тому що ми питаємо за 1 кілограм. Так? Zum Beispiel, наприклад, was kostet ein Kilo Pflaumen? Скільки коштує кілограм слив?
І відповідь звучатиме так. Ein Kilo Pflaumen kostet 4 Euro 80 Cent. Так, 4 кілограм слив коштує 4 євро 80 центів. Was kostet
Was kostet
ein Kilo
ein Kilo Kirschen?
Kirschen? Так, і я відповідаю: Ein Kilo Kirschen kostet 12 Euro 90 Cent. Так, 12 євро 90 центів. Зразу повторяємо з вами числівники. Was kostet
Was kostet ein Stück Mango?
ein Stück Mango? Ein Stück Mango kostet 1 Euro 29 Cent. Was kostet
Was kostet
ein Kilo
ein Kilo Orange?
Orangen? Відповідь. Ein Kilo Orangen kostet 1 Euro 19 Cent. Так, давайте ще спитаємо за виноград. Виберемо якийсь один. Zum Beispiel aus Brasilien. Ja? Die blauen. Also was kostet
Was kostet ein Kilo Weintrauben?
ein Kilo Weintrauben? Ein Kilo Weintrauben kostet 3 Euro 99 Cent. Так, ну і ще у нас залишились Möhren und Kartoffeln. Ja? Was kostet ein Kilo Kartoffeln?
Was kostet ein Kilo Kartoffel?
Ein Kilo Kartoffeln kostet 80 Cent. 80 Cent. 80 центів. Und also letzte, was kostet? Was kostet ein Kilo Möhren?
Was kostet ein Kilo Möhren?
Ein Kilo Möhren kostet 79 Cent. Ось така у нас інформація на даному уроці. Дякую вам за перегляд, те, що додивились відео до кінця. Не забувайте виказувати нам також свою вдячність лайками. От, поширюйте відео, хто вивчає німецьку мову. До зустрічі на наступному уроці. Tschüss!
Tschüss.